Привіт, друзі! Підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайки, якщо подобаються мої історії. Сьогодні у нас історія про еліксир сміху. У маленькому містечку Сміхограді жив хлопчик Женя. Він був не просто звичайним хлопцем, а справжнім дослідником і винахідником. Його кімната була заповнена різноманітними приладами, колбами та незрозумілими інструкціями, написаними на папірцях. Одного разу Женя вирішив, що готовий до великого експерименту. «Сьогодні я створю справжній еліксир сміху», – проголосив він, потираючи руки від збудження. Адже, як стверджували його наукові книжки, сміх – це найкращий лікар у світі. Женя дістав зі своєї скрині стару книжку з рецептами, де на жовтуватих сторінках містилися незвичайні інструкції. Для еліксиру сміху потрібно 1 літр щастя, пів склянки радості, 3 краплі сміху і обов'язково щіпка безтурботності, прочитав він. Не гаючи часу, Женя вирушив до своєї лабораторії. Він заповнив колбу щастя, яке знайшов у щасливих моментах своїх друзів та рідних. Це були світлини зі щасливими моментами у житті людей, найрізноманітніші. Потім додав радість, яку почув, коли його кіт Мурчик знову спробував зловити свій хвіст. А ось смішні сльози він вирішив добути, спостерігаючи за своїми друзями, які безтурботно гралися на ігровому майданчику. «Готово!» – вигукнув Женя, змішуючи всі інгредієнти. Густий кольоровий дим почав виходити з колби, а потім враз вибухнув яскравими барвами. Але замість еліксиру сміху з лабораторії вийшов веселий монстр. Він був схожий на величезну кульку, покриту блискучими конфетті, з величезними смішними очима. «Привіт, я Сміхунчик», – проговорив монстр, змахуючи своїми величезними лапами, немов намагаючись відганяти тривожні думки. Женя спершу злякався, але потім усвідомив, що Сміхунчик – це не просто монстр, а його перший експеримент, який вийшов з-під контролю.
Чому ти тут? – спитав Женя, намагаючись сховати свій страх. Я тут, щоб навчити тебе, як важливо не лише сміятися, а й ділитися сміхом з іншими, відповів Сміхунчик, при цьому розсміявшись так, що кімнату заполонив веселий звук, наче хтось знову і знову розкривав нові пакунки з іграшками. І тут почалася їхня велика пригода. Сміхунчик запропонував Жені вирушити в подорож, і вони разом опинилися у чарівному лісі, де всі дерева розмовляли, а пташки співали пісні про науку. Цей ліс може навчити тебе, як можна зробити експерименти, використовуючи природу, сказав Сміхунчик. Вони зустріли мудру сову на ім'я Софа, яка запропонувала їм провести експеримент. Давайте створимо міні-екосистему, сказала вона. Вони взяли кілька насінинок, води з озера і 10 крапель свого еліксиру сміху. Женя з Сміхунчиком працювали разом, а Софа навчала їх всьому, що знала. Вони спостерігали, як з насінинок виростали кумедні рослинки, які намагалися танцювати під музику вітру. Це ж справжні рослинки-танцюристки, сміявся Женя. Але раптом з-за дерев з'явилася зла ведмедиця на ім'я Гроза. Вона була дуже невдоволеною, що хтось заважає її спокою. Що ви тут робите? Я не люблю сміх і веселощі, рикнула вона. Женя злякався, але Сміхунчик, не втрачаючи оптимізму, підійшов ближче до грози. А ти коли-небудь пробувала сміятися? Спитав він. Ніколи, відповіла ведмедиця, скривившись. Тоді чому б нам не спробувати разом? У нас є еліксир сміху, запропонував Женя. Гроза спочатку відмовилася, але цікавість перемогла. Вона прийняла кілька крапель еліксиру і раптом почала сміятися. Весь ліс почав трястися від її гучного сміху, а дерева почали танцювати у ритмі веселощів. О, я ніколи не відчувала нічого подібного. Це ж так весело! Вигукнула гроза, і з того дня вона стала другом Жені, Сміхунчика та всіх лісових жителів. Коли вони повернулися до лабораторії, Женя зрозумів, що справжня наука полягає не лише в експериментах, а й у дружбі, радості та сміху, які можна ділити з іншими.
Відтоді Женя та Сміхунчик проводили разом експерименти, які приносили радість усім. Вони створили клуб «Сміх та наука», куди запрошували всіх дітей з міста Сміхоград. Разом вони вивчали науку, винаходили нові іграшки та сміялися до сліз. І так Женя навчився, що наука – це не лише формули та досліди, а й вміння ділитися своїми відкриттями з іншими. І хто знає, можливо, одного разу він створить еліксир, який зробить усіх у світі щасливими. А Сміхунчик, він залишився з Женею назавжди, і тепер вони разом сміялися і вигадували нові пригоди, адже сміх, як відомо, лікує найкраще. І жили вони довго і щасливо, сміючись та експериментуючи щодня. Сподобалась історія? Я щиро вдячна вам за підписку та вподобайку. Бувайте!